Привіт усім нашим любим та шановним глядачам. Ми дуже раді вас вітати на езотерично-прогностичному ютуб-каналі «Таємний Вісник». З вами Катерина, з вами прекрасний медіум, наша чарівна українка пані Анна Атаманова. І сьогодні ми тут будемо працювати для вас. Так як е, перед нами мапа нашої країни, я думаю, що ви здогадалися, що зараз ми з пані Анною будемо продивлятися, що не так по містам, кому йдуть загрози, де може прилетіти, що може трапитися, тому що от перед ефіром ми вже встигли обговорити, що пані Анна побачила на тому тижні, що станеться з Вінницею, так, ви всі читали новини, знаєте, що прилетіло в завод, і ми прям описали будівлю, так, сіра з, там, з чорним дахом, ну, власне, так і сталося. І по енергетиці ми говорили, і постраждав Кривий Ріг. Тож, пані Анно, кажу нашим глядачам, сьогодні шістнадцяте липня, ось, і ми не знаємо, коли вийде цей ефір, але на тиждень до наступної середи, так, ми зробимо прогноз зараз і подивимося, що по нашим українським містам, кому йдуть загрози.
Так, і ще ми говорили про Львів, який, пам'ятаєте, пані Катерино, в той день, коли Львів обстрілювали, <clears throat> на ньому також була велика небезпечна енергія. Сьогодні у нас число шістнадцяте, моє улюблене.
шістнадцяте.
Прекрасний день. Сьогодні доленосний день, до речі.
Чому?
Для мене вирішальний, особливий. До мене особливі приходять духи, відповіді.
Отак.
Я в цей день дуже отримую багато відповідей. Так, ну що?
Звідки вам хочеться розпочати?
Угу. Готують масований обстріл.
О.
вісімнадцяте число виходить, сімнадцятого числа. Світло.
О.
Бояться світла. І це Київ, Київська область.
Так.
Енергостанції. Щось якась чи теплиця поруч. Теплиця. Теплиця. І котельні. Котельні оберігайте.
М. Угу.
Шкільний дитячий заклад. Роддом. От я бачу недавно, тільки не можу зрозуміти, так тільки картинкою бачу, біля роддому були обстріли.
Були.
А, щас. Це якесь дитяче приміщення. Знову якийсь або спортклуб, або Шевченківський район.
Там вже прилітало по спортклубу.
Було.
Да.
І ще раз тут, значить, ще раз може бути Шевченківський район, центр Одеса готується тримати удар.
Тенісний.
Фу, Харків. Харків. Наступ.
Наступ на Харківщині.
Харківщина. Зірвати учбовий рік. Десятий місяць. Обережно. Неймовірна велика кількість шахедів. Те, що літає, готують авіацію.
Наш, нашу авіацію готують, щоб збивати? Ні.
Наша в тому числі. І їхня.
Ага.
Це або китайське, крилате щось.
Ага.
Китай. Китай. Знову ми як посварилися з Китаєм. Помста.
Лавров поїхав в Піднебесну. Ось, буквально на днях. Домовлятися щось е, для своєї Росії.
Брати, домовлятися, щось крилате.
Значить, Лавров привезе нові шахеди в Росію.
Шахеди й так
Щось інше.
поступають великими партіями в розібраному вигляді.
В Києві ж знайдені були уламки шахеда з прям з надписью Made in China. Там прям шматок.
Китай, обережно, Китай, Китай. Зараз проглянемо Китай. Щось наші як от різко їм сказали, і після цього Китай дав зелене світло. Китай буде тиснути на Америку. Тепер їхній хід.
Да.
Америка, Америка. Сварка скоро буде Китая і Трампа.
Дуже гучна на весь світ.
Поки що таємно.
Ага.
Будуть дуже тиснути Трампа. Але Трамп, що хоче Трамп?
А що вони хочуть?
Трамп хоче допомогти сильно Україні. Відганяють. Трамп хоче різко завершити війну.
Що йому треба зробити, аби це в нього вдалося?
Запуск сильних ракет планувався в найближчий час. Попереджувальний, перший,
Угу.
а потім сильна, сильний обстріл, залповий прям одна, два, три, чотири. Багато ракет бачу. Це те, про що, от як Ванга казала, золотий дощ буде.
Так. Київ, Київська область.
О, бачите, одразу по
Київська область. Біля кладовища, це Святошинський район. Значить, частні будинки, дрони і велика кількість. дванадцять годин ночі. Поїхали, готуємося. А, двадцять. Що, що ти хочеш сказати? Сонце. Ну, по сонцю. Так, якась соцмережа, інтернет буде знову. Зміна блок, блок. Одеса. Угу. Одеса. Київ, Київська область. Під загрозою. О, Київська область, подивіться, як сильно.
Анубіс.
Дніпро. Дніпро планується удар. Світло починають з осені активно вибивати світло. Поля!
Так.
Що це за влучання біля трактора чи в трактор? Бачу поле.
Херсонщина, ні?
Трактор. Ні. Поля. Біля тварин. Знову біля тварин загроза. Так, біля тварин я казала минулого разу, десь зоопарк — це зоологічна, да? Отам недалеко ка пе і, що це Київ чи не Київ?
Так.
Кривий Ріг, Чернігів. Ну, майже вся Україна. А тепер захід України. Мішень, захід. Львів, зараз подивлюсь.
Мішень Західна Україна, так?
Угу.
Що ж їм треба тепер від неї? Так довго не чіпали, а тут уже і по Чернівцям, і по всім гатять.
Бояться, що там, а, що там активно дрони виготовляють.
Угу. Вінницю три роки і один день не чіпали, тут зачепились цими дронами.
Вінниця ще буде. У вас все нормально буде.
Я як знаю, коли треба приїхати в Київ, коли Кіт Келлог приїхав, та і тьфу-тьфу поки що більш-менш.
Це просто для того, ну, тому що мали бути дуже сильні обстріли. Тому нам візити постійно потрібно запрошувати.
Угу.
Візити, візити, візити.
Ой, хай взагалі переселяються до нас.
Фастів, Фастівський район. Там або нещодавно.
Дуже сильно було днями, да, писали.
Да? Нещодавно я відчула Фастівський район. От іще може бути. Фастівський район, там, де частні будинки і там, де шкільні якісь або роддоми, або заклади.
Знову дрони.
Шахеди, да, дрони.
Угу.
І там, де біля кладовища. Ще раз. Кладовища на себе беруть мертві, підтягують на себе. Так, Одеса.
У нас що, має приїхати зброя? Класно, сильно.
А ви не бачите ось, вибачте, що може влізаю в цей, мені чомусь там, де Одеса, біля салонів краси, заклади краси, все, що пов'язано з жіноцтвом, естетична медицина, якась хірургія, косметологія.
Угу.
Що там можуть як уламки впасти?
Будинок, бачу, боком стоїть світлий. Вулиця. Як третій, третій поверх. Львів. Обережно. А, Харків, Херсон, Нікополь. Що таке Нікополь? Що?
О, погано там сьогодні було дуже.
Там Нікополь, от іще буде Нікополь, жесть. Чорний дим, запах такий йде.
Да.
Нікополь, темінь, світла нема.
Позбавили.
А ще хтось буде сидіти без світла, будуть лагодити. Постійно так буде. Світло.
Тобто все, пішла вже наша інфраструктура.
Нам потрібно електро, сонячні якісь, як я й казала, така штука, така зброя, що в землю вводиться і просто як струмом молнії вибиває при наступу.
Угу.
Ми тоді будемо захищеними. Але потім буде авіація, і для цього нам зараз хочуть таємно передати ще відбивні штуки. І, ну, не буду багато говорити. Потім в новинах побачите.
Правильно. Хай передадуть. Хай передають, і чим побільше, тим покраще. А вони нам жодного ще разу карти за сьогодні не показали Сумщину. Подивимося їх.
Сумщина, Боже.
Волинь.
Там переселення, евакуація.
Да, а, і, і Озерне, за Озерне питали. Та, Озерне, Житомирська область.
Житомир ми казали минулого разу. Називали Житомирську область. Житомир. Бачу, ще буде повітряна тривога. Майже вся Україна. Отут чудом захищається і їх відводить. Прям чудом.
Угу. Це захід.
Захід, да. А от Дніпро, ця частина Миколаїв, а Київ, це ж просто, знаєте, це як бусиночка, вішенка на тортику для них.
Угу.
Дивіться, що робиться. Без світла хочуть Київ.
О.
На дев'ятнадцяте число потрібно бути обережними.
одинадцять п'ять вечора. Київ. Київ і Одеса. Під чорною картою і ще Чернігівська область. Але мені йде як Дніпро. Вже легше сказати, де не буде. Дитячі заклади, дитячі установи. А що мені каже, от моя бабуся каже, повернення, зараз ідуть розмови за повернення дітей викрадених.
В пресі немає.
За величезні, величезні гроші, розблокування якогось перехопленого чиновника російського, кошти заблоковані. От викуп дітей. Торг. Це інша країна, з Росії вивезені діти були. Літаком. За невеличку партію торг іде. Вивезення дітей. Звільнення тюрем в Росії зараз. Нова хвиля.
Мобілізації.
Нова хвиля позбавлених волі буде.
А, я думала навпаки, цих, що посадили в тюрмі, візьмуть на фронт.
Так, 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 так. Вони чистять, вони собі дуже, знаєте, як чистку роблять.
Ага. А там взагалі, пані Анна, там щось з кремлівською верхівкою коїться. Там же так, того прибрали, він скоїв.
Так ми ж казали, що там буде хаос. Значить, так, у них ослаблений енергетичний зараз канал. Пішов збій. Я скажу так, що це удар пішов магічний з України. Десь вдарили по святині. Тому там в верхівках багато зараз хворіть будуть. А, там такий дурдом, легкий дурдомчик починається. В кавичках. Бо вони вдарили по нашій церкві не один раз. Відбій страшний пішов. І дивіться, якщо ми будемо відбудовувати церкву, я вже не знаю, може вже, чи що вже, чи почки йти. <laughs> Відбудувати треба церкву. І тоді там це ж утворюється величезний енергетичний потік, купол захисний над Україною. Це в мільйон разів сильніше, ніж одна людина буде молитися, от просто наповнювати енергію, і воно постійно, як фонарик, як випромінювання захисту буде. І я відчуваю, знаєте, в мене так двояко, ніби Україна перед смертю на колінах стоїть, і в останній момент, як хтось позаду відріже катівнику голову. І все. І Україна, і Україна перехреститься і скаже, слава Богу.
Вау.
Життя продовжується. Дай Бог, щоб так було. Це всі ми хочемо, віримо, молимось. Усі, усі, я вже не знаю, я вже всі з себе сили позливала, що тільки можна. Щоб зараз я відкрию секрет, постійно роблю обряд на те, щоб Україна звільнилася. Звільнилася чудом. В останній момент є такий варіант, я проглядала. Ви знаєте, зараз ми в такому просторі, коли майбутнє не може чітке, воно має розгалуження і декілька варіантів запуску.
Угу.
Нам дозволено мати вибір і робити так, щоб ми обрали і йшли до одного варіанту. Не може бути чітке, ми можемо змінити все. А тому, що ми віримо, а тому, що ми молимось, тому що ми все робимо, і магія, і вся-вся енергія, і вся любов до нашої. Ми за свою землю рвемо, роздираємо їх, розумієте, роздираємо.
Таке є.
Ми ж на, на шматки їх роздираємо, співаки, жінки, усі, усі. Нам потрібно зараз той пік, щоб, не дай Боже, ми не втратили віру, не ослабились. Не слухайте ці новини про корупцію, що там той крав, той крав. А, витрачаємо всю силу, енергію на те, щоб ми довершили діло до кінця. Україна врешті-решті, решт, по ітогу буде Україною. Ну, настільки, ви, ви собі не представляєте, які у нас будуть відбудови. І тут ще домішується якась віра інша. Це суміш буде вір, якісь нові молитви, церкви, але такі сильні, потужні. Я думаю, що це величезний потік євреїв буде.
Про це дійсно зараз всі говорять з приводу іудаїзму.
І я про це давно казала.
Да.
Їхня віра підсилить, підкріпить нас. І тоді тут просто постійно боротьба йде, як ми вияснили з ченелінгу, що боротьба воїнів і вірувань.
Так.
Постійно мусульманська віра давить християнську віру, християнське язичництво. І воно постійно в отакій, от, знаєте, в хаосі. Якщо ми віримо в свою віру, якщо ми наповнюємо енергією, ми не маємо розділятись, не той час. Всі сили максимально в перемогу і тільки так, в перемогу, хай там хоч що, хай нас три горобчика, а там десять, десять орлів, нам все одно, ми все одно очі можемо повидовбувати і горлянку пере, да, <laughs> перегризти, бо ми за своїх пташенят, ми за своїх, своє гніздечко.
Сто... Да. Перегризти добряче, та.
Тому в нас мотивація, і в нас будуть сили додаватись, вливатись, наші всі духи за нами. Ніколи, ні в якому разі не зневірюйтесь, бо ми тоді ослаблені. Без духа бойового воїни не можуть перемагати.
Так, пані Анно, по-перше, вам дуже дякую за те, що ми подивилися і попередили зараз по містах. Глядачі уважно слухають завжди. І у нас буквально лишається дві хвилини до завершення, і ми з вами домовилися, що розберемо питання нашої глядачки від пані Алли. А всі, хто завжди пише, хто підписаний на телеграм «Таємний вісник», той перший отримує, так би мовити, бенефіти, так, переваги. І ось наша постійна глядачка пані Алла написала мені, вислала фотографію брата і попросила саме до нашої прекрасної пані Анни Атаманової звернутися. І тут ціле розслідування, тому що в жінки пропав брат. Давайте я вам зачитаю, так?
Угу.
Що було?
Фотографію.
Є фотографія, так.
А можна я зараз?
І зараз ми будемо робити розслідування, тому що це не просто безвісти зникла людина.
Угу. Можна зачитувати.
Так, цього хлопця звати Рибак Вадим Петрович. Значить, у пані Алли двадцять шостого травня зник брат безвісти. Ось цей. тридцятого травня в неї був пропущений від нього. Це було через п'ять днів після зникнення. Вона побачила це через пару хвилин після дзвінка.
Не може собі, не може собі пробачити. Вона постійно себе добиває, що чого я, він мені щось хотів сказати. Так.
Так, вона набирала, передзвонила, але вже не було зв'язку. Потім їй прийшло сповіщення, що він зник безвісти, е, ну, тут біля одного з населених пунктів Донецької області, а через півтора місяці прислали інше сповіщення, що він зник в іншому частині, в іншій частині Донецької області. І коли вона у ротного запитала, він сказав, що брат був біля першого населеного пункту. Ось, але вона не знає, хто і навіщо змінив сповіщення. Вона розуміє, що коїться щось нечисте, що від неї щось приховують, вона не може спати, вона дійсно себе корить, що не встигла тоді взяти трубку, коли брат намагався востаннє подзвонити. І вона дуже просить у вас допомоги е, виявити правду, що з ним сталося і що приховує командування. І є дати народження, я думаю, що я вам можу їх показати, просто щоб не озвучувати, так? На всі. І ось коли він зник.
Ого, яка дата? Два. Ого. Ну, зниклу дату можна, да?
Угу.
двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, ви ж знаєте, що в нього був конфлікт зі своїми. Його ображали. Ви це знаєте. Ви його так сильно любите, але запитали, чуйте правду.
Чи живий?
Дуже багато буде змінено в показаннях. Це ще не останні зміни.
Він живий? Ох.
Перевезено було не один раз. Був конфлікт, хтось був не в собі, якісь розмови про жінку, суперечки виникали. Просто вже, знаєте, як психічно не витримують військові, в них є такі, такий вираз, як падає клема.
Угу.
От навіть я, коли спілкуюсь з військовими, я їм намагаюсь допомогти, там, хто на лікування, то вони навіть забувають, от щось таке на мене каже Ніна, чи там ще, знаєте, ну, бувають такі моменти. Тут до цього потрібно з розумінням відноситись в цілому, але там був конфлікт.
Пані Алла знайде його?
Зараз подивимось. Це було на території, десь на вулиці. Розборки знайдемо. Шукати буде, шукати постійно. Через хтось видасть інформацію з хлопців, знайомих.
Угу.
Все ж таки вийде інформація, можливо, підтвердять.
Ну, хрест перевернутий.
Важко буде знайти.
Хоч би знати, живий чи не живий уже.
Ви знаєте, більш, скоріш за все, він не повернеться. Він ще не зразу, ну, якби показує поранення, травми сильні.
Угу.
Але повернення, дай Бог, щоб я помилилась, я завжди прошу Бога, щоб щось сталося так, щоб моє бачення змінилося.
Угу.
Але повернення я не бачу. І правду тільки через знайомих хлопців, які пізніше, може хтось повернеться або буде списаний, розкажуть.
Угу. Так, пані Алло, ми бажаємо вам наснаги і сил боротися за правду.
Цибулю він, часник, цибулю любив.
Бажаємо вам наснаги боротися за правду і справедливість і все-таки знайти ту правду і знайти свого брата. Я впевнена, що ви впораєтесь. Пані Анно, а вам я дякую, як завжди, для наших прекрасних підписників Таємного вісника ми зробили Максимум, чудовий ефір. Я нагадую, що всі контакти нашої прекрасної пані Анни знаходяться у нас в описі під відео. Ви можете звернутися на особисту консультацію, ви можете прийти на прямий ефір, подивитися, що є в асортименті у пані Анни. Там є і карти, там є і заряджені парфуми, і інші цікаві речі, так, які сподобаються кожній жінці, я впевнена. А,
Я вам також величезно, величезно висловлюю подяку, пошану за ваш неймовірний професіоналізм, за вашу тактовність, ввічливість і розуміння а, енергії, коли людина працює, наскільки ви мудро ведете передачу, і це завдяки вашому бажанню і вашому розумінню, як правильно працювати з такими особливими людьми. І тому обов'язково ставимо лайки, подяки пишемо пані Катериночці, вона просто чудова. І завжди ми для вас будемо робити щось неймовірне в плані роботи.
так.
Тому, тому підписуйтесь, ставте лайки і нічого в жодному разі поганого не пишіть.
А у нас ще попереду так багато цікавого з новинок, якими ми вас потішимо, сподіваюся, в серпні місяці, десь наприкінці. От, я впевнена, що вам дуже сподобається, бо це буде абсолютно новий формат, і тільки з Анею Атамановою ми це зробимо для вас тут, на Таємному віснику, ексклюзивно. Тож, залишайтеся з нами, прощаємося з вами до наступних ефірів. Дякую.
Дякую вам.